І ми штурмували тоді Донецький аеропорт. В итоге ми влетіли до противника в тил. Я чогось в дитинстві думав, якщо я буду воєнним, я ніколи не буду. У нас БМП заглохла, насоси відказали, і ми почали тонути нафіг. Мій позивний Тінь, це ще задовго до війни. За те, що в мене хороший був зір вночі, і я міг тихо ходити. Ну, часто називали, типа, ти як тінь. Ну, і ще я не любив до себе дуже багато уваги, щоб ну, виділятись. Я завжди мені хотілося триматись десь трошки осторонь від людей. Я не дуже люблю людей. І є за що. О. Ну, з того й позивний. Служу я з 14-го року. Не хотілося бути осторонь, не хотілося відповідати на питання, як відповідають дуже багато хто. Ну, коли їм задають питання, там, ну, а чого ти нічого не робиш? Ну, вони відповідають, от як до мене прийдуть, а як показує практика, як до них приходять, то вони <clears throat> тікають раніше, чим ти встигаєш щось зробити. Самому перед собою було б незручно, якби я тоді не пішов. І такий я був не один, нас було багато. Це надихало. <laughs> Як все в житті вперше, це запам'ятовується на все життя. В складі роти, 6-ї роти, тоді другого батальйону, 6-та рота, 93-я бригада. Ми тоді вже були в 93-й бригаді, це був початок 15-го року. І ми штурмували тоді Донецький аеропорт. Ну, собственно, це і був наш перший бій. Ну, я не знаю, як для кого, ну для мене виход оттуда був тяжче, ніж заход туди. Тому як ми на одній БМП поїхали трохи не туди. В итоге ми влетіли до противника в тил, і ми якесь время звідти виходили пішком, так як наша БМП втонула. Відносно страху першого бою. Страху не було. Ми всі були дуже мотивовані, ми всі хотіли швидко це все зробити. Ну, страху не було. Було таке легке, таке, знаєш, знервованість, таке, ну, підвищений трохи Адреналін, щось таке було. Ну, щоб страху не було. Що стосовно подальших виїздів на бойові позиції після того, як відбувся перший бой, як це все закінчилося і як ми виїжджали на подальші позиції, страху не було. Єдине, що в мене було, це страх сідати в броню. Іменно в десант, <laughs> так як я топився там, і мені не дуже хотілося залазити всередину. Я їздив на броні. Після того мені було не дуже зручно сідати всередину. Коли я сідав всередину, в мене з дитинства було таке, ну, скажімо так, чи фобія, чи що. Я чогось в дитинстві думав, якщо я буду воєнним, я ніколи не буду підводником. Тому як так від тебе щось залежить, а якщо підбивають підводну лодку, ти нічого не можеш зробити, ти тупо тонеш вместе з цією бляшанкою. Те саме відбулося, коли ми сиділи в БМП і влетіли в озеро, у нас БМП заглохла, насоси відказали, і ми почали тонути нафіг. І я сижу і думаю, блін, воно мене догнало. <laughs> Да, і після того, якби, даби не іспитувати судьбу, так сказати, мені не дуже хотілося сідати в броню. Якщо виїжджали на бойові позиції, я в основному сидів зверху <laughs> на машині.